Всім привіт, мої дорогенькі. Готуюся. Готуюся пофарбувати волосся. Поки голову не помила, бо я така, що можу <clears throat> спочатку помити, а тоді згадати, що треба було фарбувати. Нам сьогодні з дідуликом на день народження треба йти у Ваніного брата рідного, у жінки. Поїдемо пообідаємо. Трошки розвіємось. Так. О, зараз розмішаю. І буде порядок. Колор. Чекаємо на результат. І сюди, о, тут уже й повисихало, вже треба добре підтягне шкіру. Ай. Щось я останні дні така запухша встаю, що хай Бог милує. Це, мабуть, оце уші свинячі дають. Ну, харчування теж добре дає, щоб понагиналася, а що ж і трохи таке їм неправильне. Пройде, все пройде. На дворі зривається сніжок, подекуди вже летить сніжок. І, мабуть, є мороз, бо цей градусник, що на хату, показує 0, але він неправду каже. Отой, що на сараї там вісить. Дідуля й виходив на двір, так щось не подивився, скільки градусів. Ну, як сніжок зривається, то може й небагато. Ну, в общем, що вже є? Ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Сьогодні понеділок, всім легенького дня, смачної кавусі і всього доброго. Так, такий результат. Мені такий колір подобається. Я ж раніше фарбувалась баклажан, бургунді, вишня, то спіла, то п'яна, то ще якась. Так було. І сама ж себе завжди фарбую. Було уші як понамазую, лоба такого. Попробую його одмить. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А ти не задом наперед надів кофту, ні? Ні.
Ні.
Я обожнюю фотомагніти і дуже часто замовляю не лише собі, а й своїй сестричці. В неї внучка з донькою живуть далеко, вона їх бачить лише раз у рік, але дуже любить, щоб вони були завжди з нею. Тому я їй дарую фотомагніти. Зараз я їх розкладу і покажу вам ближче. Гляньте, яка гарна якість.
Ось такий набір з 12 магнітів коштує всього-навсього 180 гривень. Якщо ви замовите 3 таких набори, то четвертий ітиме вам безкоштовно в подарунок. Ну, це просто супер. Замовляйте, і ваші рідні завжди будуть з вами. Дуже якісно виготовлена картина, чітко, яскраво, бездоганно. Лакування на картині йде в подарунок, а от упакування подарункове можете замовити додатково. Ціни доступні від 200 гривень. Це взагалі супер ціни. От на подарунок можна замовити от таку картину, магніти і подарунок те, що треба. Пам'ятка на все життя. Фейс на штукатура, <laughs> чи як його правильно сказати. Ай, на дворі холодно. Збираюся одягати сукню новеньку, тож я вам колись показувала трошки, наче вона тут у мене тугенька, така як зміїна шкіра. Та я думаю, що не змерзну в машині, там в хаті тепло, то буде й нормально. Як одягну, то покажу, як воно. Чобітки, колготки, давно я так не вдягалася. Сукня. Дідулі вже все понаглажувала. Я ще трошки дай поїдемо. Треба ще квіти купити. Та й таке. Залишаю вам посилання на YouTube. Кому цікаво, перейдіть, послухайте до кінця інтерв'ю з моєю Людою. Ну, я розумію, що я мама, то я його, ясне діло, прослухала, можна так сказати, з відкритим ротом. Ну, можливо, ще комусь цікаво, то, будь ласка, перейдіть, послухайте. Придбала собі дуже класний пароочисник, це незамінний помічник при прибиранні, особливо, якщо прибирання генеральне. В комплект входять різні насадочки, ними можна почистити м'які меблі, плити, витяжки, каструлі і так далі. А також є ось така подовжена сталева насадочка зігнута, це для тяжкодоступних місць. Також нею буде зручно на підлозі шви почистити між плиткою. Цей пароочисник має гарний резервуар для води, і вже не треба весь час пальчиком натискати на кнопочку, щоб пар йшов. Просто вімкнули кнопку і все. Також є регулятор тиску подачі пари. Ви можете зробити більше, менше, ну це вже як вам зручно.
Обов'язково випробуємо цей пароочисник. Хто придбає пароочисник, ось така паста, паста екологічна, ітиме в подарунок. Вона не викликає алергії і різних подразнень. Також цю пасту можна придбати окремо. Ну а зараз поїхали випробувати. Якщо у вас на підлозі світлі та глибокі шви, то це проблема. Та з цією проблемою дуже легко справляється пароочисник. Він прибере весь бруд із швів і продезінфікує поверхню підлоги. Для металопластикових вікон це взагалі знахідка. Без жодної хімії, лише паром. Ви подивіться, що він витворяє. Я ніколи не думала, що в моїх чистих вікнах стільки бруду. Пароочисник зробив свою роботу, прибрав бруд з усіх щілинок. Я лише після нього протерла все серветкою і все, і моє вікно засяяло. Дуже добре він справляється із м'якими меблями. З часом там заводяться і мікроорганізми, і пилові кліщі, що хочеш. Та пароочисник це все діло вбиває і забезпечує чистоту і здоров'я в нашому домі. Хто має власний дім або дачу, рекомендую придбати ось такий туристичний столик з 4 стільчиками. У мене стандартний варіант, а в магазині можна придбати посилений варіант ще для більшого навантаження. Ну, стільчики витримують 100 кг, мене 100 і трішки, слава Богу, <laughs> сижу нормально. Ну, можливо, комусь на пікнік вийти, чи на рибалку, або ж просто в себе в садочку своєю сім'єю на природі повечеряти те, що треба. Рекомендую. Ваше здоров'я! Магазин перевірений, не один рік уже я з ними співпрацюю. В магазині лише потрібні речі для нашого дому. Тут можна придбати і відпарювач, і пароочисник, і подрібнювач, і навіть столик туристичний. Переходьте, обирайте, що кому потрібно, і замовляйте. Я вже готова. Та треба ж хоч пару раз цю сукню вдягти. О, Довгенька така, я не дуже таке люблю довге. Ну, хай буде. Хай буде. Все. Ще забула нанести парфум. Ото вже доладнює це аромат. Дякую своїй людунічці. Супер. О. На дворі холодрига. Будемо їхати, заїдемо ще на вокзал у магазик, у квітковий, та й поїдемо потихеньку. Нам на першу годину. Зараз дідулю покажу. Це я так, щоб він не бачив. Не любить, вже йде порічика, ще ж його вловити треба. А то й тікає.
Блин. Специально с этой штукой даже.
Так, редиска вже домашня.
Ага.
Да, тільки в магазині купили.
О, так, щас ще. Пошла жара. Ми вже вдома приїхали. Ваню, а скільки оце до Крупуля км?
25.
25 км, як пустився сніг, лопатий такий. Ну, він зразу й розставав, а тут бачу, що й не було, бо двір сухий. Тож там враз мокро зробилося. Холодрига на дворі. Зараз переодягаємося і лапи догори.